Ой, ну що за гарні циферки. Всім привіт! Вас вітає Соняшник! І у січні я брала участь у івенті від телеграм-каналу "Арт прогрес". Про це, власне, і буде сьогоднішнє відео. Але перед тим я хочу сказати, що в мене тут вас назбиралось аж двісті штук. Чому я просто не можу не радіти. Дякую вам за це. Я вас всіх люблю. Добре, тепер, думаю, можна спокійно повертатися до івенту. Власне, у чому полягав івент? У телеграм-каналу "Арт прогрес" зібралось цілих п'ятсот підписників, і на честь цього автор каналу влаштував конкурс, у якому треба було намалювати арт, якось обігравши число п'ятсот, використовуючи як основний елемент воду або гроші. Термін намалювання п'ятнадцять днів, а в кінці відбувається голосування, переможець якого отримає п'ятсот гривень. От якось так. Я вирішила, що це звучить дуже добре, та й намалювати число це наче не так складно, бо за щось складне я братися не дуже люблю. Словом, малювати на івент я взялась і сіла за малювання мало не одразу після того, як я про той івент взагалі дізналась. Між водою та грошима я обрала воду, от саме тому я й бідна, бо воду загалом я по життю дуже люблю, тож малювати її для мене одне задоволення. Взагалі, як тільки я почала малювати цю п'ятсотку, я одразу ж згадала, як пару років тому, готуючись до творчих конкурсів на вступ в академію, я малювала декілька раз таких типу стилізації якогось слова. Виходило в мене, вочевидь, не дуже, бо творчий конкурс на графічний дизайн, на якому, власне, було це завдання, я благополучно провалила. Але згадувати це все зараз було вже якось на диво приємно, ну а вже є якась така ностальгія до того періоду. Я пам'ятаю, що я тоді, коли тренувала стилізувати слова, якраз робила щось пов'язане з водою, але вирішила не дивитися на нього, поки не закінчу цю роботу, щоб, типу, не плагіатити саму себе і взагалі просто якось так захотілося вже по завершенню зрівняти мій певний прогрес, арт-прогрес. Повертаючись зі спогадів до самого малюнку, я вирішила нічого прям сильно не вигадувати і просто перетворити число у воду. Малювати воду мені було доволі медитативно, я прям розслабилась, поки то робила. Треба, мабуть, частіше щось водянисте малювати, бо це було ну прям от мені в кайф. Як певний референс для малювання води я використовувала кінцевий арт з рандом туторіалу «Як малювати воду». Взагалі, завантажувала я цей туторіал першопочатково для відео, де пробуватиму малювати різні штуки за туторіалом з Пінтересту. Але, схоже, цей тутор мені знадобився і раніше. Хоч по ітогу я йому і не слідувала взагалі як тутору, просто піддивлялась трохи на ту кінцеву воду. Тож, думаю, його все ще можна і далі знову використовувати вже саме як туторіал, а не як просто референс в тому от відео, яке я планую колись зробити.
Добре, закінчивши з самими цифрами, я стала думати, а що ж робити з фоном, бо порожнім він виглядав ну якось зовсім ніяк. Першим ділом я трошки підсвітила тло навколо цифр, аби їх так трошки підвиділити. І, домучившись з вибором кольору для цієї підсвітки, зрозуміла, що ну цього замало. Тож додала на фон ще купу бульбашок, аби він більше і сам відчувався як вода. Та й просто аби не було ну аж зовсім порожньо та сумно. Цим легким фоном картинка одразу стала виглядати в рази краще і відчуватись не як просто циферки в порожнечі, а вже як щось більш-менш повноцінне. На цьому я з малюнком, в принципі, закінчила. Вправилась я з ним всього за якихось сорок шість хвилинок. Закинула в свій телеграм-канал, потім, звісно ж, сам арт прогрес його перерепостив до себе, як і роботи всіх учасників. Ну і власне, далі мені треба було ще цілих дванадцять днів чекати кінця івенту, аби дізнатись, то хто ж там переміг. Я особисто на перемогу, певно, й не надто розраховувала, бо хоч мій арт мені справді подобався, але, думаю, він не супер якийсь креативний, без якихось особливо сильно, типу, захопливих прикольних елементів, тож, певно, шансів було, ну, не прям багато. Мені від початку більш цікаво було саме подивитися на роботи інших учасників, дізнатись, хто там, що там таке цікаве вигадав і як це втілив. Я, в принципі, заради цього взагалі брала участь, просто щоб послідкувати за всім двіжем, але при цьому маючи стосунок до цього двіжу, а не просто стоячи осторонь. Бо це відчуття причасності до чогось цікавого таке завжди приємне, та й голосувати наприкінці за роботи, знаючи, що там в якийсь момент трапиться і моя, для мене все ж доволі захопливо. Добре, тепер робимо таймскіп до моменту після завершення івенту. Власне, конкурс закінчився, всі все відголосували. Я, в принципі, очікувано не перемогла, але було весело. Бо, незважаючи на те, що я не пройшла навіть у фінал, івент залишив у мене суто позитивні почуття, і я думаю, я б взяла участь у ще одному конкурсі від Арт-Прогресу, коли він проводитиметься. Добре, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо теж брала участь у цьому івенті, обов'язково діліться своїми враженнями від нього, мені буде дуже цікаво послухати. Ну і побачимось в наступних відео!